Є для вас дуже цікава історія про ці гори, краєвиди. Чому ж в них не було легенд? Але насправді одна з них я дуже добре знаю, і вона, можливо, правдива. Сотні тисяч років один пірат заховав в цих всіх краєвидних масивах якийсь скарб, і його вже сотні тисяч років не можуть знайти. Сам він розказує в своїх листах, що він десь закопав його. Але ні підсказки він нічого не залишив.
А яка гора? Тут один, два, три, чотири, п'ять. Скільки їх тут? Вообще, де ми знайдемо їх?
Шукайте в найбільшій горі. Тому я зараз вам роздам лопаточки, і ви будете розкопувати. Можливо, нам вдасться, тому що за моїми підрахунками точно заховано у великій горі.
Вперше ти це придумав. Це що таке? Ти хочеш, щоб ми просто іспачкались, покупались в землі, а потім пішли плавати знову?
Взагалі-то той, хто відкопає цей скарб, отримає безкоштовну порцію морозива. Ми хочемо!
Ми хочемо.
Яка ж чудова красота, неймовірні краєвиди. О, гори, як це гарно! І мої діточки гарненько працюють. Фух, я не можу, в мене вже сил немає копати. Нічого, хай працюють ці діти.
Ну так же не можна, хай вони не працюють. Ти ж це все зібрав. Тут нічого немає. Гору, тут нічого точно немає.
Ха, так це ж спеціально? Я ж їх потім все одно пригощу безкоштовним морозивом. Вони ж не їли сьогодні солодкого. Просто хай вони трішки попрацюють. Тим більше вже вода прохолодна, тому я не хочу, щоб вони плавали. До речі, скільки років ти тут живеш? Зяблік.
Да, я тут взагалі дуже довго живу. Ну, я тут як.
Декілька років?
Ну, зараз я пригадаю, бо це дуже багато.
Теодор! Що? Мене кличуть діти. Ідем, зяблік, може, щось сталося.
Да, ідемо.
Діти, що сталося? Що сталося? Теодор, Лакі викопав скарб! Тут позначен хрестик, отже там закопаний скарб. Лакі, як ти знайшов це? Лакі, чому ти мовчиш?
Я хочу покакати.
Що ж, давайте розкопувати цей скарб. Діти, копаємо, копаємо. Можливо, ми щось знайдемо. Це не просто так. Можливо, ми знайшли той самий скарб. Ретельно все розкопуємо. Ми щось бачимо. Злата, помагай, розкопай цей скарб. Тримай. Розкопуй, розкопуємо, розкопуємо, діточки, розкопуємо. О, о. Що це там знаходиться? Там. О, па.
Пасочка. І що це ти таке, Злата, там викопала?
Машина.
Це ж пасочка з губка Боба, як його будиночок. Поля. Діти, йдемо мити цю машинку. Ми знайшли той самий скарб. Я взагалі думав, що це просто брехня якась. А ми відкопали скарб. Ура! Ми молодці!